Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимось, як створити найпростішу HTML-сторінку. Для цього ми навіть скористаємось найпростішим текстовим редактором. Просто створити текстовий документ, назвемо його index.html. Подивіться, при зміні розширення в мене запитують, чи дійсно я хочу змінити розширення, бо розширення впливає на те, як операційна система буде сприймати цей файлик або розпізнавати його формат. Так, я хочу змінити, і тепер замість листочка в мене з'явилась позначка браузера за замовчуванням. Насправді, це так само залишився текстовий документ, але його розширення змінило відношення нашої операційної системи до цього файлу. Тепер він буде відкриватись браузером, а не звичайним текстовим редактором. Тому я відкрию його за допомогою блокнота. Тут поки нічого немає. Але згідно ось цієї інструкції, ми потроху з вами будемо формувати файл. Текст будь-якої веб-сторінки поміщується між тегами HTML і HTML закриваючий. Все, що поміщено перед або після цих тегів, не вважається вмістом нашої HTML-сторінки. Нагадаю, що сайт – це набір HTML-сторінок, або, якщо ви створюєте його не мовою розмітки HTML, то все одно це набір сторінок, які потім в браузері для відображення перетворюються в HTML-текст або HTML-код. Вся мова HTML складається з тегів. Можна сказати, що це такі команди, які розпізнаються браузером, бо саме він виконує ваш HTML-код. І розпізнаються вони таким чином, що за допомогою цих тегів ви створюєте зовнішній вигляд, а іноді навіть поведінку вашої сторінки. Тільки, будь ласка, ніколи не кажіть, що ви програмуєте мовою HTML, бо HTML – це мова гіпертекстової розмітки, а не мова програмування. Ідемо далі. Сам HTML-документ складається з двох блоків – head і body. Я можу писати HTML-код в одному рядочку, в декілька рядочків, з червоного рядочка, без табуляції, Це взагалі не важливо для вашого браузеру. Але для вас важливо, бо читати код, який являє собою просто текст, без абзаців, без якихось відступів, дуже важко. Що поміщується в head? В head поміщується інформація про сторінку. Там ми будемо підключати різні бібліотеки. Можемо змінити назву сторінки або заголовок сторінки. Ось, за допомогою тегу title. Давайте одразу подивимось, як змінилася наша сторінка. Я зберігаю файлик і тепер спробую його відкрити. Відкривається він за допомогою браузера. Ось. В ньому нічого немає, є лише змінена назва сайту. Якщо я зміню на інше, збережу, то мені можна просто зробити ось так. Оновити сторінку. І мій код заново буде виконуватись браузером і оновить вміст нашої сторінки. Мінімізуємо і повертаємо знову до коду нашого HTML-документу. Що ми ще можемо зробити в head? Ми можемо підключити кодування або сторінку кодування. Це називається мета-теги, теги описові. Познайомитись з усіма тегами можна в будь-якому довідникові. Просто важливо розуміти, як вони працюють. І, будь ласка, пробуйте їх. Дивіться, як вони впливають на вміст вашого сайту, на його поведінку. Тут ми підключаємо Character Set UTF-8. Що це нам дає? Це нам дає правильність відображення текстової інформації. Якщо обрана не та кодова сторінка, то можуть бути проблеми з відображенням саме кирилиці. З латиницею майже немає таких проблем. Також в head можна підключати CSS-файли. Що таке CSS-файли? Це файли, які містять стилі, таблицю стилів або стилі для різних елементів вашої HTML-сторінки. Зі стилями трошки подивимось пізніше, ми до цього ще повернемось. А поки спробуємо наповнити вміст або контент нашої сторінки.
Існують різні теги для наповнення. Сьогодні ми з вами подивимось два з них. Перший тег для відображення картинки. Ось я поміщу його в body. Все, що поміщено в body, буде відображено на моїй сторінці. Тут мені потрібно вказати ім'я файлу картинки, який знаходиться саме в тому каталозі, в якому знаходиться індекс HTML. Це важливо. Або я маю вказати шлях до цієї картинки, до цього файлику. Взагалі, ви маєте запам'ятати, що ваш сайт то є папка з файлом і папка з папками, а в них файли. Ось це і є весь набір даних, необхідних для роботи вашого сайту. І вся ця папка повинна розташовуватись в одному місці, а не розкидана по диску. Так, ваші сайти і розташовуються на зовнішніх серверах. В мене на робочому столі є Flower JPG. І тут вказано вирівнювання по лівому краю. По лівому краю відносно тексту, відносно документу. Я зберегла сторінку, тепер відкриваю її, бачите, тут нічого немає. Я роблю оновити, і щось в мене з'явилось. Але що це? Виявилось, що такої фотографії немає на робочому столі. Або вона називається не так, або її немає, або розширення не те. Ну, в будь-якому випадку наш браузер не знайшов цього файлу. Щоб у випадку, якщо файлик не знайшовся, щось відображалось, тут має бути моя картинка. Я можу написати alt або альтернативний текст. Подивіться, як воно буде виглядати. Тут має бути моя картинка. Ну, можливо, через якісь проблеми з розташуванням файликів або там втраченими посиланнями, в якийсь момент часу деякі картинки можуть не відображатися. Але важливо, щоб ви могли пояснити, що там мало бути, за допомогою альтернативного тексту. Це не обов'язковий атрибут, але можна його використовувати. Ви побачили, як він виглядає. Без нього просто листочок з якоюсь стандартною картинкою, з ним ваше пояснення. Тепер я все ж таки спробую знайти свою картинку. Виявилось, що її розширення BMP.
Тепер я оновила текст, зберегла і тепер можу оновити вміст сайту. По лівому краю розташована чудова картинка імпровізованої квітки. Давайте розмістимо її справа. Ось. І тут може бути текст. Тепер давайте перейдемо до тексту. Після картинки я хочу помістити деякий текст. Текст обмежується різними тегами. Найпростіше P – параграф. Тег P має відкриваючий та закриваючий тег. Між ними буде поміщуватися текст, який буде являти собою окремий параграф. Червоного рядочку на веб-сторінках немає, тобто якихось окремих відступів, але між параграфами є відстань для того, щоб було зручно читати. Зверніть увагу, тег image, img не має такої структури, як тег параграф або тег body. У нас є початок, який починається з кутової дужки і назви тега, і закінчення кутовою дужкою. Тобто немає окремо image відкриваючого і image закриваючого. Такі теги є і meta. Бачите? Відкриваємо кутовою дужкою, назву тегу і закриваємо закриваючою дужкою. А ось title, head, body мають відкриваючі та закриваючі тег. Причому відкриваючі і закриваючі відрізняються лише одним символом – слеш. Тут будемо розміщувати наш текст. Текст перша HTML-сторінка. Оновлюємо, ось він. Тепер повертаємо вліво і подивимося, як буде виглядати. Ось так. Зліва картинка, справа тепер текст. Скільки ми тексту написали, він буде розташовуватися з правого боку від картинки, бо у картинки вирівнювання по лівому краю. Тепер давайте створимо CSS-файлик і підключимо його. Будемо за допомогою найпростішого CSS-файлу просто налаштовувати параметри body. Що я зроблю? Я просто створю новий текстовий документ, в нього скопіюю CSS-код і буду називати його style.css. Хоча такого правила, що має бути обов'язково розширення CSS, немає, але все ж таки, і що воно має бути style CSS, але все ж таки є правила іменування, яких треба дотримуватись. Давайте підключимо цей CSS файлик. Ось ми тут трошки пропустили це. Ось так. Підключення йде в блоці head за допомогою тегу link rel. А тут ми будемо писати style CSS. Ось так називається наш файлик. Він розташований в тій самій папці, що і наш HTML-документ, тому проблем не повинно бути. Зберігаю HTML-документ і оновлюємо. Що змінилось? Давайте подивимось. Змінився шрифт, колір тексту і розмір. Давайте ось так. Це точно буде помітно. Бачите? Я можу змінювати колір фону. Звідки мені взяти колір фону? Колір коди. Ось. Наприклад, зробимо колір ось такий приємний, приємний pink. Може, навіть light pink. Оновимо сторінку. Ось. Моя картинка не заливається фоном, а ось сторінка заливається. Це я зробила налаштування для body, для всього body. Можна також робити налаштування для окремих частин цього body, таких як окремі параграфи або взагалі окремі блоки, не тільки параграфи. Про це можна поговорити в наступних уроках. А поки ми впорались з найпростішою HTML-сторінкою, яка вже містить картинку і текст до неї. Картинок можна поміщувати безліч, розташовувати в різних місцях, і текст може бути не обмежений одним параграфом. Пробуйте, а на наступних уроках будемо розширювати функціонал.